Як зробити українську освіту більш конкурентоспроможною та покращити надання освітніх послуг іноземним студентам? Ці питання обговорювались на навчально-практичному семінарі, організованому Українським державним центром міжнародної освіти. В Україні навчаються тисячі студентів з інших країн, тож якість освіти має бути на найвищому рівні.
Станом на 1 березня загальна кількість іноземних студентів, які навчаються в Україні, трохи перевищує 61 тисячу. Тенденції останніх років, тенденції на зростання, особливо за два останніх роки, коли приріст, за нашими розрахунками, склав 12 і 13% відповідно. Це от минулий навчальний рік і позаминулий. Ми очікуємо, що така тенденція збережеться.
Більше 40% студентів, які навчаються в Україні, громадяни країн СНД. Також великий відсоток іноземних спудеїв становлять вихідці з Азії та Африки. Лідер навчання – медичний напрям. Великим попитом також користуються технічні спеціальності. Інформацію про українське ВНЗ та напрямки підготовки іноземці можуть дізнатися в українських консульствах та посольствах. Але основне джерело, за словами МЗС – інтернет.
Сьогодні є безмежні можливості інтернету, безмежні можливості інтернет-ресурсів, і коли іноземці або особи без громадянства хочуть навчатися в інших країнах, в тому числі в Україні, вони в першу чергу шукають інтернет-ресурси вузів, які готові їх прийняти на навчання. Якщо їм потрібні додаткові роз'яснення, то, звичайно, вони можуть звертатися до наших дипломатичних представництв, дивитися наші сайти, де, до речі, є і відсилання на сайти, в тому числі Міністерства освіти і науки України.
Після того, як громадянин іншої держави вирішив навчатися в Україні, обрав освітній заклад та спеціальність, він має підготовити перелік документів, які ВНЗ вимагає для вступу. Після цього отримати запрошення на навчання в Україні, а також у період з 15 листопада по 15 серпня клопотання МОН про надання візової підтримки з метою прибуття в Україну на навчання. За наявності цих документів українське посольство або консульство видає довгострокову візу. З нею потрібно приїхати в Україну, зареєструватися в Державній міграційній службі і отримати посвідчення на тимчасове проживання в Україні. Оформлення документів є простим та прозорим. Профільний закон в оновленій редакції було прийнято 28 березня.
Цим законом про єдиний демографічний реєстр та документи, що посвідчують особу, передбачено порядок оформлення та видачі документів також для іноземних громадян, в тому числі і посвідок на тимчасове проживання. І от саме цією 185 постановою передбачено, в якому саме порядку здійснюється, тобто перелік документів, строки розгляду.
Утім, удосконалення українського законодавства щодо сприяння навчання іноземців в Україні недостатньо, тож освітяни визначили основні напрямки подальшої роботи. Серед них вжиття заходів, спрямованих на підвищення якості набору іноземців, а також підвищення якості і авторитетності українського диплому, створення стратегії просування освітньої пропозиції України на зовнішній ринок, розширення географії та цільової аудиторії.